Світ змінюється з шаленою швидкістю, але є одна річ, яка все-таки ніколи не старіє вже десятиліттями. Людина все так само прагне бути почутою, побаченою та загально прийнятою як своєю родиною, друзями, близькими, так і суспільством загалом. Колись люди стояли годинами у чергах за реальною увагою оточення. Але зараз ця сама потреба перекочувала у цифровий світ. Якщо раніше тебе могли побачити тільки твої близькі, друзі, рідні, то зараз всього лише за допомогою одного кліка тебе можуть побачити просто мільйони, десятки мільйонів та сотні мільйонів людей. Саме тому постинг у соцмережах став новою мовою самовираження, новою боротьбою за значущість, новою залежністю і новим маркером психологічного стану людини. І сьогодні ми розберемо психологію тих людей, хто регулярно викладає себе у соціальних мережах. Чому вони це роблять, що стоїть за цією поведінкою на ментальному, емоційному та навіть фінансовому рівні і до чого все це веде. І тут дуже влучно сказав Еріх Фромм: найнебезпечніша залежність – це та, яку ти виправдовуєш. Мене звати Володимир і це канал «За межами матриці». А ваша підписка, лайк та коментар проб'є це відео у вершини рекомендацій, щоб воно потрапило саме до тих людей, кому це справді потрібно. Отже, давайте детальніше розберемося, які саме сили керують людьми, які публікують себе в соціальних мережах. Перший фактор – це пошук зовнішнього підтвердження. Це коли людина не має жодної внутрішньої опори і шукає її у вигляді лайків, реакцій та коментарів інших людей. На рівні мозку це виглядає як проста формула. Я – це те, як мене оцінюють інші. І це найгірша пастка насправді. Бо самооцінка стає нестабільною, залежною від цифр та від настрою аудиторії та алгоритмів. Це створює звичку, схожу на мікродозування дофаміну, тому що кожна нова публікація – це ще один шанс відчути себе потрібним для когось. Але як тільки цей ефект минає, виникає тотальна порожнеча всередині, і її знову потрібно чимось заповнювати. Як це шкодить на ментальному рівні? Коли самооцінка прив'язана до реакцій інших, психіка втрачає внутрішню опору. Людина перестає розуміти, хто вона без зовнішніх оцінок. З'являється тривожність, постійний емоційний голод і залежність від випадкових сигналів зовні. Це ламає нервову систему, робить мислення нестабільним, а власне я розмитим.
Людина вже не знає, чого хоче сама, а знає лише те, чого від неї чекають інші. Головна пастка в цьому – це те, що з кожним постом ти стаєш не ближче до себе, а все більше втрачаєш себе. Другий аспект – тривога і страх бути забутим. У соціальних мережах дуже легко з'явитися, набути популярності і дуже легко втратити цю популярність та зникнути з поля зору своїх глядачів, підписників та тих, хто вболіває за тебе. І щоб не випасти з цієї гри, багато хто насправді несвідомо підтримує інформаційний простір тільки для того, щоб відчувати значущість всередині, відчуття наповненості, відчуття уваги, відчуття потрібності комусь. Тільки заради цього. Психологи давно дослідили цей факт. Страх зникнення з соціальної групи настільки небезпечний, що мозок реагує на нього так само, як на фізичну небезпеку. Тому для більшості людей соціальні мережі та різні публікації існують як спосіб просто нагадати про себе світові і просто в черговий раз підтвердити, що я існую, я тут, зверніть на мене увагу, не забувайте мене. Але як це шкодить ментально? Страх бути забутим запускає в мозку той самий механізм, що і реакція на загрозу, і людина переходить у режим постійної тривоги. Психіка живе у напрузі, ніби її існування потрібно постійно доводити. Через це формується хронічне відчуття небезпеки. Якщо я зникну зі стрічки, я зникну зі світу. Мозок починає плутати власну цінність із видимістю, а власну присутність з активністю в соцмережах. Головна небезпека в цьому – це те, що саме з цього народжується страх тиші, страх паузи та страх бути самим собою без соціального підтвердження. Через те, що людина стає залежною від зовнішнього шуму і не може ніяк витерпіти власну внутрішню тишу. Третій фактор – це залежність від уваги. Через те, що, думаю, ні для кого не секрет, що соціальні мережі побудовані на основі казино. Кожен лайк – це маленький виграш, і мозок перестає відчувати реальність, де задоволення здобувається через працю, розвиток та глибокі стосунки. Він прив'язується до моментальних нагород. І мозок перестає просто публікувати тому, що хоче, а починає публікувати саме тому, що виникає нав'язане бажання отримати той чи інший стимул. Коли мозок привчається отримувати винагороди без зусиль, він перестає цінувати процеси, які формують характер, дисципліну і довгострокову радість. Виникає підміна. Справжня мотивація зникає, а її місце займає потреба в черговому онлайн-стимулі. У людини розмивається поняття цілі, вона перестає діяти заради розвитку і діє лише заради коротких емоційних спалахів.
Це послаблює волю, зменшує здатність концентруватися та руйнує внутрішню стійкість. Ключовий ризик у цьому – це те, що людина втрачає здатність отримувати задоволення в реальному житті і стає просто надто залежною від штучних мікродоз уваги. І саме тут доречні слова Фрідріха Ніцше. Там, де починається залежність, закінчується свобода. Четвертий фактор – сформована потреба у соціальному підтвердженні зовнішності. У світі, де зовнішність стала валютою, саме фотографії дають спосіб довести, що ти достатньо хороший, ти достатньо розумний, ти достатньо успішний, багатий і так далі. І люди починають кидати у цей світ мільйони своїх зображень тільки для того, щоб підтвердити свою власну цінність. Але ця гра насправді ніколи не закінчується. Через те, що стандарти щастя і краси постійно підвищуються. І ви це бачите на кожному кроці. Чому це небезпечно? Коли цінність себе прив'язується до зовнішності, психіка стає залежною від нестабільних стандартів реальності. Людина починає оцінювати себе не зсередини, а через чужий погляд і таким чином втрачає свою міцну внутрішню опору. Головний ризик у цьому – це те, що щоразу, коли стандарти краси у світі підіймаються, то твоя самооцінка падає. П'ятий фактор – бажання створити образ, який компенсує внутрішній біль. Люди постять себе, коли хочуть показати, що з ними все добре, навіть якщо всередині хаос, тривога чи самотність. Фото стає маскою, публікації – щитом, усмішка – способом сховати біль, який не хочеться визнавати. Але чим саме це небезпечно для тебе? Коли людина ховає внутрішній біль за штучним образом, вона перестає бачити справжню проблему. Замість лікування – косметика, замість чесності – роль. І це віддаляє її від себе і заганяє біль ще глибше. Головний ризик цього – це те, що чим красивіша твоя маска, тим сильніші руйнування всередині. Пам'ятай це. Шостий аспект – прагнення значущості та впливу. Звісно, що не всі, хто постять себе в соціальні мережі, хочуть просто отримати будь-яку увагу до себе. Часто це люди, які просто хочуть створювати контент, ділитися, допомагати, ділитися власною цінністю та бути прикладом для інших. І це нормальна, здорова частина природи людини. Якщо ви бачите в цьому себе, знайте, що це нормально. І соціальні мережі важливо завжди сприймати як інструмент твого росту, а не як інструмент твого руйнування. Проблема виникає тільки тоді, коли твій фокус зміщується з «я хочу ділитися інформацією» на «я хочу, щоб мене оцінили». У чому тут небезпека? Коли бажання ділитися перетворюється на потребу у визнанні, людина втрачає себе, втрачає щирість та починає просто підлаштовуватися під настрій та бажання аудиторії. І це головна пастка. Людина стає просто образом, а не реальною людиною чи реальним персонажем, якого вона хотіла б транслювати насправді, а просто підлаштовується під усіх. Це важливо розуміти. Це спотворює твою мотивацію до роботи, виснажує та, що найважливіше, робить тебе залежним від будь-яких реакцій твоєї аудиторії. Головний ризик тут у тому, що ти не створюєш контент з відчуттям ділитися цінністю, а просто намагаєшся сподобатися. До речі, тут ідеально підходять слова Епіктета. У бажанні сподобатися всім людина губить себе. Сьомий фактор – руйнування концентрації та фінансові наслідки. Постійні публікації змінюють хід мислення. Людина перестає жити миттю, вона живе очікуванням, як цей момент виглядатиме у стрічці. Це збиває твій фокус, руйнує присутність та краде час та енергію. А час – це гроші. Люди втрачають години щодня, які могли б інвестувати у навчання, розвиток, роботу чи здоров'я. Коли твій мозок постійно мислить у форматі, як це виглядатиме у стрічці, він втрачає здатність бути в моменті і завершувати справи. Це розбиває концентрацію на шматки, а разом з нею продуктивність, дисципліну і здатність заробляти. Головний ризик у цьому – це постійна втрата фокусу, яку людина оплачує власним часом, а час, відповідно, це і є її гроші та можливості. Восьмий фактор – невидима залежність від оцінювання. Людина починає дивитися на себе з таким питанням: як мене бачать, а не хто я є насправді. Це одна з найнебезпечніших пасток цифрової епохи. І більшість людей, які доходять до цього моменту, відчувають всередині внутрішнє виснаження, біль та депресію. Тому саме тут важливо задати собі наступне надважливе питання, яке розвіє всі міфи та дасть чітку ясність твоєму життю. І це питання: чи роблять соціальні мережі моє життя щасливішим, кращим фінансово прибутковішим, чи вони просто руйнують мене? Дай відповідь на це питання прямо зараз в коментарі. Ментальна проблема тут така. Коли людина завжди дивиться на себе очима інших, це повністю розмиває її власну ідентичність. Психіка втомлюється від постійної ролі того, ким ти маєш бути, де ти маєш бути, для чого ти це робиш і так далі. І ти поступово втрачаєш зв'язок із самим собою, виснажуєшся та стаєш сумним, депресивним та просто втрачаєш цей смак до життя. Головний ризик у тому, що людина перестає жити і починає грати. І така роль віддаляє її від справжнього я. І якщо поглянути ширше на всі ці вісім факторів, про які ми говорили, стає очевидно, усі вони зводяться до спільного кореня. Ми живемо в реальності, яку нам нав'язали, не своїми цілями, не своїми страхами та не своїми бажаннями. І більшість людей навіть не помічають моменту, коли перестають бути собою і починають існувати в чужому сценарії. Саме тому я створив свою авторську книгу «Ключ матриці. Інструкція виходу з чужої реальності». Це інструмент, який допомагає зрозуміти, чому ми потрапляємо у цю пастку, чому виконуємо нав'язані сценарії, чому втрачаємо себе серед шуму, як фізичного, так і онлайн, і що робити, щоб повернути собі тотальний контроль над власним життям фізично, свідомо, ментально, фінансово та психологічно. Посилання на книгу ви зможете знайти в описі відео або в закріплених коментарях. А тепер давайте розберемо практичні інструменти, як подивитися на постинг тверезо і позбавитися цієї залежності раз і назавжди. Перший принцип – часткова відмова. Не потрібно повністю видаляти всі соцмережі, повністю їх покидати назавжди. Просто потрібно елементарно перестати почати постити з автоматизму. Для початку візьми всього лише один день, де ти не будеш публікувати жодних історій, жодних постів, не будеш сприймати соціальні мережі, переглядати нескінченні стрічки соціальних мереж через те, що саме це дасть твоєму мозку свіжий ефект, де він прокинеться, де не буде нескінченного шуму онлайн і де він зможе зрозуміти, чого він хоче насправді, для чого він тут, куди рухатися далі і що робити з твоїм життям. І ти починаєш розуміти, що зовнішній світ не зникає, якщо ти пропадаєш із стрічки.
І це нормально. Коли ти свідомо робиш паузу в публікаціях та в скролі соціальних мереж, мозок не отримує чергової нагороди у вигляді лайків, коментарів, поширень та інших фейкових задоволень. І це запускає процес відновлення дофамінових рецепторів, які перестають вимагати від тебе миттєвих задоволень. Практичне застосування таке. Обери один день на тиждень, де ти не будеш нічого транслювати, а скажеш собі: сьогодні я не транслюю, сьогодні я спостерігаю за собою справжнім. Не забороняй собі соцмережі повністю, абсолютно. Просто прибери дію публікацій в соціальних мережах та годинних скролів будь-якої площадки. До речі, тут ідеально вписуються слова Віктора Франкла про те, що між стимулом і реакцією є простір, і у цьому просторі наша сила вибору. Саме так ти тренуєш здатність бути присутнім у власному житті, а не в чужій стрічці. Через два-три тижні таких днів тиші рівень внутрішньої напруги помітно падає. Другий принцип – ставити собі ключове запитання перед кожною публікацією. Навіщо я це виставляю? Якщо відповідь, щоб мене оцінили, щоб привернути увагу, щоб хтось відреагував на мене, це сигнал залежності. Якщо відповідь «хочу поділитися цінністю», це здоровий мотив. Практичне застосування тут таке. Перед наступною публікацією просто зупинись на п'ять секунд і дай собі чесну відповідь. Якщо мотив – потреба уваги, відклади пост на годину. Уже цього достатньо, щоб зняти імпульсивність. Кілька таких зупинок, і ти починаєш бачити, що ти постиш не з внутрішнього бажання поділитися, а з елементарної залежності, що це потрібно зробити. Це перший крок до того, щоб діяти саме з боку цінності, а не з боку бути просто поміченим. Третій принцип – створюй, а не споживай. Якщо вже соцмережі стали частиною твого життя, то зроби їх інструментами для досягнення твоїх будь-яких цілей. Стань творцем, заповнюй онлайн-простір своїми думками, своїми сенсами, своїми бажаннями та своїми посилами до суспільства. Через те, що саме це перетворює тебе з жертви алгоритмів на господаря власної уваги. Коли ти перемикаєшся з режиму споживача на режим творця, мозок перемикається з отримання звичайних моментальних стимулів на активне формування реальності. Це різко знижує залежність від чужого контенту через те, що ти перестаєш бути заручником алгоритмів і починаєш керувати власною увагою та власною енергією. Застосувати це практично можна так. Спробуй сьогодні замість десяти хвилин скролінгу створити один власний сенс.
Коротку думку, нотатку, ідею, фото зі змістом або спостереження. Не з метою сподобатись, а з метою залишити слід від себе, а не від чужих стрічок. Після кількох таких днів ти помітиш, твоя свідомість переходить із позиції «мені показують» у позицію «я вирішую». Четвертий принцип – перенаправ свій час у реальні дії. Якщо ти витрачаєш годину на створення посту, витрать ще годину на щось, що рухає тебе вперед. Спорт, навчання чи робота над проектом. Згодом ти сам побачиш, що інвестиція в реальне життя дає в сто разів більше задоволення, ніж звичайні лайки. Коли ти свідомо замінюєш частину цифрового часу на реальні дії, мозок починає отримувати дофамін не від екрану, а від власних результатів. І це поступово формує нову звичку. Задоволення приходить не від реакцій інших людей, а від власного прогресу та власних результатів життя. Практичне застосування таке. Сьогодні після будь-якого посту чи просто скролінгу соцмереж зроби одну реальну дію. Тренування, двадцять хвилин навчання, чи робота над будь-якою навичкою, яку давно відкладав, чи бажаним проектом. Потім зафіксуй відчуття після цих дій, і ти побачиш, що внутрішня нагорода набагато сильніша, ніж звичайні лайки, коментарі та підписки. З часом мозок сам почне обирати реальне життя, бо саме там ти будеш відчувати справжній прогрес. Звісно, що тут ми не говоримо про роботу в соціальних мережах через те, що навіть транслюючи цю думку, це відео для вас, перша ціль, з якою я виставляю це відео, це поділитися власним досвідом, власною цінністю, щоб вона допомогла мільйонам людей. Це першочергова ціль, а не якась отримувати якомога більше переглядів чи просто хайпувати на будь-яких подіях. Це важливо відрізняти та у всьому мати свій баланс. Пам'ятайте це. І тут будуть доречні наступні слова Сенеки. Хто хоче, шукає можливості. Хто не хоче, шукає причини. П'ятий принцип стався до соцмереж як до інструмента, а не як до власного дзеркала самооцінки. Якщо ти будуєш особистий бренд, звісно, що це робота. Але ця робота не повинна руйнувати тебе на фізичному та емоційному рівні. Соціальні мережі стають небезпечними тільки тоді, коли ти плутаєш свою цінність з інструментом, з нескінченною стрічкою рекомендацій та з хаосом новин. Коли ти ставишся до них як до робочого майданчика, а не як до оцінки себе, Психіка починає заспокоюватися та розуміти, що все в порядку. Нервова система перестає сприймати невелику кількість лайків, коментарів, поширень та несправності алгоритмів. І це повертає тобі повний контроль над життям, над твоїм ментальним рівнем, фізичним, духовним. Ти повертаєш себе, справжнього, до стабільності, до ясності. Ось практичне застосування цього принципу. Перед кожною взаємодією із соцмережами проговори собі одне речення. Це інструмент для мого росту та реалізації, а не джерело мого руйнування. Ця проста установка миттєво знімає тиск і повертає твою внутрішню опору. З часом ти почнеш бачити платформу як місце своєї реалізації, а не як місце, де тебе оцінюють. Також важливо розуміти головне. Публікувати себе не добре і не погано. Все залежить від того, чому ти це робиш. Якщо це потреба в увазі, вона ніколи не буде насичена. Якщо це бажання бути корисним, ти будеш рости. Якщо це спосіб утекти від себе, проблема не зникне. Якщо це творчість, ти будеш наповнюватися завжди. Тому постав собі прямо зараз два елементарно прості питання, які реально можуть змінити твоє життя, і дай відповідь на них в коментарі прямо зараз. Соціальні мережі тебе будують чи руйнують? І скажу чесно, я теж не ідеальний. Я часто відчуваю тягу до елементарного скролу в Ютубі, в Інстаграмі, в Тіктоці. Через те, що смартфон насправді на сьогоднішній день затягує кожного, від малого до старого. І було би брехнею просто говорити те, що в мене немає жодних залежностей стосовно цього. У кожного вона є по-своєму. Залежності від соціальних мереж насправді є в кожного з нас. Але важливо розуміти одну надзвичайно потужну та величезну різницю, яка відсіює величезну кількість людей. І це те, що, що ми робимо з цією залежністю, куди її трансформуємо чи куди зливаємо цю залежність. У руйнування себе, своїх звичок, свого тіла, свого просто ментального та емоційного стану, чи в будування себе, будування дисципліни, будування фінансового плану, фізичного і так далі. Все це можна будувати або руйнувати. Тому що насправді кожного разу, беручи в руки смартфон, я нагадую собі, соцмережі для мене всього лише інструмент. Не місце, де я живу, а місце, де я ділюся своєю цінністю, своїми знаннями, досвідом, які можуть допомогти мільйонам людей трансформувати своє життя в будь-яких напрямках. І це реально так.
Я говорю це зараз з максимальною щирістю допомогти кожному з вас. Я думаю, це відчувається і чого і вам бажаю. Тому що коли в голові є саме такий фільтр, то скрол починає відходити на другий план. Ти чітко розумієш, що або ти зараз руйнуєш себе і станеш ніким у цьому житті, або реалізуєш свій потенціал на максимум, змінивши життя мільйонів. І саме в такий момент ти повертаєш собі тотальний контроль над своїм життям. Не соціальні мережі керують мною, а я вирішую, для чого вони у моєму житті. Тому для того, щоб цей канал вижив і ця інформація дотягнулася до мільйонів людей через рекомендації YouTube, я буду вдячний за твою підписку, лайк, коментар цьому відео та максимальне поширення саме тим людям, кому ця інформація може стати чіткою опорою. Пам'ятайте, соцмережі можуть або забрати ваше життя, або стати інструментом вашої сили. Вибір завжди за вами. Бо, як одного разу сказав Карл Густав Юнг, те, чим ти володієш, зрештою починає володіти тобою, якщо ти не усвідомлюєш цього.